Вітаю усіх глядачів телеканалу ен те ка. Ви дивитесь події дня понеділка, двадцять шостого жовтня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про вибори та перші результати. Отож, новий старий мер головою міста знову може бути обраний Ігор Слюзар. Лише сорок три відсотки коломиян перейнялися майбутнім міста і прийшли на вибори. В районі проголосували сорок шість відсотків виборців. На виборах до Івано-Франківської обласної ради шість політичних партій долають п'ятивідсотковий бар'єр. В інтернеті з'явилось відео, на якому невикористані під час голосування бюлетені знищують за допомогою сокири. Тепер про це та інше більш детально. Згідно із попереднім підрахунком голосів, який проводили виборчі штаби кандидатів, міським головою Коломиї вдруге може стати Ігор Слюзар. Так, за кандидатуру діючого міського голови, якого висунула Українська народна партія, проголосували три тисячі чотириста вісімдесят п'ять виборців. Голова Коломийської ер де а Любомир Глушков на вибори пішов шляхом самовисунення. За нього проголосували три тисячі чотириста сімдесят три особи. Підприємця Сергія Коцюра підтримала «Самопоміч» і три тисячі триста шістдесят виборців. За колишнього голову ер де а самовисуванця Михайла Негрича проголосували дві тисячі п'ятсот сорок чотири особи. Самовисуванець і заступник виконавчого директора громадського об'єднання «Лікарняна каса» Михайло Вовк отримав підтримку тисячі п'ятсот сімдесяти семи осіб. Отож, інтрига в Коломиї зберігається. Цього разу діючий голова Ігор Слюзар може перемогти свого суперника Любомира Глушкова з мінімальним відривом у дванадцять голосів. Це дані штабів кандидатів Ігора Слюзара, Сергія Коцюра та Михайла Вовка. У штабі пана Глушкова проводять паралельний підрахунок голосів і кажуть, що наразі опрацювали лише вісімдесят відсотків протоколів. Нагадаю, п'ять років тому відрив між цими суперниками склав сорок дев'ять голосів на користь Ігора Слюзара. Про те, як загалом відбулися вибори, які партії проходять у парламент міста, далі матеріал з Те Ве Ка від Надії Ніплюхіної.
сорок три відсотки коломиян взяли участь у місцевих виборах. Із сорока чотирьох тисяч вісімсот виборців активність та свідомість виявили лише дев'ятнадцять тисяч триста вісім осіб. Станом на шістнадцяту годину двадцять шостого жовтня у міську виборчу комісію бюлетені здали усі тридцять дві дільничні комісії. Проте сім з них відправили на уточнення протоколу, оскільки там були неточності, повідомив голова міської виборчої комісії Володимир Романиця.
Ми їм підказуємо, вони повертаються, переробляють, бо вони не мають права переписувати тут протоколи. Вони колегіально збираються, переписують протоколи, підписуються, всі приносять нам сюди. На четверту годину залишилося сім дільниць, які мають прийти.
донести дані. Якщо бюлетені є на дільницях не використані, їх анулюють і запаковують як невикористані бюлетені і приносять до нас. І тут вони будуть зберігатися, поки ми їх не передамо в архів.
Щодо політичних партій, які будуть представлені у новому депутатському корпусі, то переваги мають «Самопоміч», «Солідарність» і «Батьківщина».
Солідарність тисяча чотириста дев'ятнадцять голосів, Воля чотириста п'ятдесят два голоса, Сила людей чотириста сорок один голос, Батьківщина тисяча триста вісімдесят п'ять голосів, Українська народна партія сімсот вісімдесят чотири голоса, Свобода дев'ятсот тридцять два голоса, Укроп сімсот шістдесят шість голосів, Народний рух України шістсот одинадцять голосів, Європейська партія України двісті вісім голосів, Наш край п'ятдесят один голос, Самопоміч тисяча сімсот сімдесят дев'ять голосів, Радикальна партія сімсот сорок один голос, Народний контроль шістсот дев'яносто два голоси і Громадянська позиція двісті вісімдесят дев'ять голосів.
Також виборці обирали і депутатів до обласної ради. Тут фаворитами коломиян знову є «Солідарність», «Самопоміч» і «Батьківщина».
Укроп по області вісімсот шістдесят шість голосів, Солідарність дві тисячі триста два голоса, Українська народна партія дев'ятсот чотирнадцять голосів, Громадянська позиція триста двадцять шість голосів, Воля чотириста шістдесят один голос, Наш край дев'яносто два голоси, Народний контроль вісімсот двадцять вісім голосів, Соціалістична партія п'ятдесят два голоса, Батьківщина тисяча шістсот вісімдесят п'ять голосів, Самопоміч дві тисячі двісті сімдесят два голоса, Опозиційний блок двісті двадцять чотири голоса, Народний рух України чотириста вісімдесят чотири голоса, Свобода тисяча сто дев'яносто вісім голосів, Радикальна партія сімсот дев'яносто один голос, Українська Галицька партія сімдесят п'ять голосів.
Загалом вибори в Коломиї відбулися спокійно, були лише незначні порушення, зазначив голова міської виборчої комісії.
Зафіксовані такі е, порушення. Народний рух України вивішував самовільно, без, без дозволу, без попередження плакати, які були кольорові, не відповідали стандарту інформаційним плакатам. І в день виборів рано розвішували по дільницях ці плакати. Ми відреагували на це, і ці всі плакати були зняті, бо це розцінювалося як агітація.
Бюлетені з семи дільниць у міській виборчій комісії обіцяють перевірити до опівночі. Тому вже двадцять сьомого жовтня зможемо дізнатися достеменно, хто керуватиме Коломиєю та які депутати представлятимуть наші інтереси у міській раді.
Вибори в Коломиї відбулися, проте явка виборців дуже низька, лише сорок три відсотки. Голосували переважно люди середнього та старшого віку. Як відбувалося голосування, спостерігали наші журналісти.
Серйозних порушень на дільницях в Коломиї не було. Вибори відбувалися спокійно, хоча надто великої активності коломияни не виявили.
На мою суб'єктивну думку, кількість виборців, яка вже проголосувала на тринадцяту нуль нуль, а саме чотириста осіб, як на мене, то трошки мала явка, низька, але може підійдуть ще люди після церкви. Зауважень в кандидатів уповноважених осіб, офіційних спостерігачів, які знаходяться на дільниці, поки що немає. Надіємося, що й не буде. Вибори відбуваються спокійно, без зауважень, без порушень. Мене це задовільняє. Працюємо в спокійному режимі, все добре.
Водночас про певні зауваження заявляли спостерігачі та представники деяких політичних сил.
Не однаково висвітлені історії кандидатів у депутати по даній дільниці. В чому проблема? Тут є розкладені просто на столі е, інформаційні дані про кандидатів у депутати і кандидатів на міського голову. Але місця недостатньо, відповідно, зроблено так, що частину речей видно, частину не видно. А зараз уже на даний момент е, частина із цих е, інформаційних листків просто-напросто зникла про деяких кандидатів у депутати. В всякому разі, зникли кандидати від Української народної партії, які йдуть по обох дільницях, зник кандидат від Радикальної партії.
У список виборців, які голосували у Народному домі, внесено тисяча шістсот вісімдесят п'ять виборців. Станом на чотирнадцяту годину неділі проголосувала лише четверта частина з них.
Зазвичай в першій половині дня переходять старші люди. Ті, які відвідують церкву перші служби, вони зразу приходять до нас, а молодь переважно приходить в другій половині дня, і тому зараз робити якогось аналізу важко. Як таких проблем не можу зауважити, тому що все ж таки комісія працює злагоджено, багато спостерігачів на дільниці, зауважень поки що не поступило жодних. А якщо виникають якісь непорозуміння у самих виборців, ми намагаємося шляхом роз'яснень, пояснень їх долати.
Загалом дуже мало коломиян взяло участь у місцевих виборах. Частина пояснювала це суцільним розчаруванням, а ті, що навіть прийшли на дільниці, від нових депутатів нічого доброго не чекають.
Абсолютно нічого. Нічого кращого. Нічого не змінять, нічого не принесуть. І всі пруться туди. Ото можу сказати.
Якщо ці старі нічого не зробили, то ці навряд чи щось теж зроблять.
Понад вісімдесят тисяч мешканців Коломийщини мали нагоду у неділю здійснити своє волевиявлення. Однак на виборчій дільниці з'явилося менше половини голосуючих. Люди відверто ігнорували вибори до органів місцевого самоврядування. Однак були дільниці, де вишукувалися черги, щоб отримати бюлетень. За виборами в районі спостерігав Богдан Малецький.
Вперше за новими правилами голосували в Печеніжині. Вісім сіл тут обирали голову об'єднаної громади, обласного та районного депутатів. Створили в селищі окружну виборчу комісію. Однак і вона до роботи віднеслася по-новому. На час приїзду нашої знімальної групи, а це було далеко за дванадцять нуль нуль, двері комісії були зачиненими, і навіть догриматися до них ми не змогли. А от дільниця у будинку культури працювала справно. Її керівник каже, що жодних порушень не було.
Вибори поки що відбуваються дуже прекрасно, немає ніяких порушень, ні, ні до кого не було ще ніяких претензій. Представників від партії є в нас зареєстровані, є і від головів, від кандидатів в районну область. Виборців у нас є дві тисячі сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят п'ять на дому за місцем перебування. Ну і поки що в нас все проходить добре.
Натомість у Верхньовербізькій дільниці не все було спокійно. Кандидат в районні депутати від «Батьківщини» звинуватила голову комісії в тому, що остання виносила бюлетені з дільниці. А це за законом робити не можна, вважає кандидат. Натомість голова комісії має свою точку зору.
Що е, пішла пачка бюлетнів до обласної ради, віднеслися до секретаря.
Ну.
Потім від... А це є право? Тепер віднесли, поставили на місце.
Ну, да.
Тепер взяли знову упаковку бюлетнів до районної ради і стоїть у секретаря.
Ну.
Хочете, йдемо разом і ви знімете це.
Протокол, ми маємо протокол. Одна лінійка у протоколі має п'ять міліметрів. Оце, що тут написано, ми повинні вмістити у тих п'ять міліметрів. І як воно має виглядати, розумієте, це забирала я особисто. Я думаю собі, що я маю якесь право до цієї документації. Якщо я не маю права до-, брати цю документацію у руки, то мене тут так само не потрібно.
Одною з найактивніших була П'ядицька дільниця. Тут люди мусили стояти в черзі, щоб отримати бюлетень. Голова комісії зазначила, що вони очікують понад п'ятдесят відсотків виборців на голосуванні.
Порушень у нас немає. В даний час спостерігачі від партії є зареєстровані. Всього в нас виборців на дільниці дві тисячі сто одинадцять мають проголосувати людей. Вибори проходять так, як має бути. чотириста п'ятдесят виборців в даний час проголосували.
Загалом, за попередніми даними, у районну раду пройшли сім політичних сил. На найближчій сесії вони сформують фракції, комісії та оберуть керівника ради. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
На виборах до Івано-Франківської обласної ради шість політичних партій долають п'ятивідсотковий бар'єр. Найбільшу кількість голосів здобуває блок Петра Порошенка «Солідарність» – дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка, «Батьківщина» – чотирнадцять цілих сім десятих відсотка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – тринадцять цілих три десятих відсотка, «Укроп» – дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, «Самопоміч» – шість цілих сім десятих відсотка і «Воля» – п'ять цілих шість десятих відсотка.
Голосування в Івано-Франківській області пройшло без грубих порушень, кажуть у міліції. На час закриття виборчих дільниць зареєстровано лише п'ять повідомлень щодо порушень виборчого процесу. Це розміщення друкованих агітаційних матеріалів на виборчих дільницях у день голосування. А тим часом в інтернеті з'явилося відео, на якому невикористані під час голосування бюлетені знищують за допомогою сокири. У дописі до відео йдеться, що на одній із виборчих дільниць в Коломиї члени комісії для погашення невикористаних бюлетенів використовували сокиру.
Чому?
Нагадаємо, у законі України про місцеві вибори зазначається, що невикористані виборчі бюлетені з кожним місцевих виборів повинні ліквідовувати шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня. Згідно із даними Центральної виборчої комісії, на місцевих виборах бюлетені на дільницях отримали майже сорок сім відсотків українців. Івано-Франківська область у першій п'ятірці за явкою виборців. Тут проголосували близько п'ятдесяти трьох відсотків населення.
Прийти на вибори – це конституційний обов'язок кожного повнолітнього громадянина України. Та незважаючи на це, на виборчі дільниці, за попередніми даними, прийшло близько сорока відсотків коломиян. Ми поцікавились у людей, чи ходили вони на вибори та чи вірять у зміни.
Так, свій голос віддала, за кого думала. Але багато людей, скільки моїх знайомих, оце й відказувалися, казали, що нічого не зміниться, не хочуть йти на вибори, бо недовіра.
Мусять змінити, так, мусять.
Ходили на вибори?
Звичайно.
Як ви думаєте, чи вибори щось змінять?
Ні, напевно, ні. Мій обов'язок громадянський, я його виконав.
Ходив. Можуть. Дуже можуть навіть змінити, лише треба дуже більшої нашої волі прийти. Вчора прийшов на вибори десь коло сьомої години, але сток де я в списку, п'ять чоловік проголосували, решта всі ігнорували. І це дуже недобре.
Це на якій дільниці?
У нас на привокзальній садику у цьому. І дуже це мене здивувало, що ні молоді, ні старші ще десь трошки приходили, не інтересують будуще. Дуже мені це не сподобалося, але що Бог дасть.
Ні. А чому?
Тому що я вважаю, що немає за кого голосувати в даний час.
Я так думаю, що треба вірити, що змінять. Вірити треба.
Ні, на вибори я не ходив. Через те, що у нас не було гідних кандидатів. По крайній мірі, я з села з Кришори з Текучі. Таких кандидатів, аби могли бути головою сільської ради чи у куди треба, я не знаходив. Дорогу коло нас зарвали, дорогу не відремонтовують, на вибори ходити там немає потреби.
Обов'язково.
Ви думаєте, що вибори щось змінюють в нашому житті?
Якщо б я такого не думав, то я б туди і не ходив.
Щоб ніхто не скористувався нашим бюлетенем. Будемо надіятися на краще.
Я думаю, що так, змінять ситуацію сто процентів в Україні.
Ходила.
Ні, не ходив.
А не було часу, справ багато було інших.
Ну, багато що залежить і від наших людей. Якщо вони почнуть мінятися, то і у нас все зміниться <laughs> на краще.
Так, зміни треба, зміни треба проводити з себе. А вибори в державі, думаю, нічого не змінять. Якщо ми не змінимо себе, Україна точно не зміниться.
Українці вкотре здивували. Виборці прийшли на дільниці та, не знайшовши у списку достойних кандидатів, запропонували своїх. Серед них і Дарт Вайдер, і Нестор Махно, і Чак Норріс. Свій вибір люди зробили, водночас розвеселили працівників виборчих комісій. Звичайно, такі бюлетені визнано недійсними. І це все на сьогодні. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті у зручний для вас час, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Завтра будуть більш точні дані, отож прощаюся, хай щастить, до зустрічі.